Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій, не тільки садових, тому що в саду вже у нас листя жовті і опадають, а зелені операції хтось вирощує в теплиці, хтось на підвіконні рослини, в кімнаті, і їм теж необхідні зелені операції. В теплих країнах така ж сама ситуація. Що ж, розглянемо саме ці агроприйоми у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Починається місяць в несприятливий час для обрізки та зелених операцій. Це час діви, а в діві не можна робити обрізку. Ми стільки разів вже робили дослідів. Дуже погано в цей час, дуже погано діва переносить в будь-якій фазі і дуже інфікуються рослини. Єдине, що можна зробити, от ми беремо, обрізаємо необхідну кількість живців і рани, рани закриваємо за допомогою зеленки. Можна щось інше, але треба обов'язково закрити. Або ж це фарба може бути. Зафарбували, яка у вас фарба є, закрили ранку і рослина не інфікується. Другого числа у нас буде період народження молодика і сонячне затемнення. Якби у нас цей період був інший, це був би весь день знаки, знаку Терези, то ми і раніше розпочали обрізку. Але дивіться, другого Терези в нас вступають у свої права о першій годині двадцять одна хвилина. Додаємо вісім годин. Ось у нас і після восьмої години ранку, це вже і туман розходиться, і сухо, і можна в Терезах розпочинати обрізку саду, якщо ви це робите восени, і обрізку винограду, а також проводити, проводити зелені операції на рослинах трав'янистих. Отож, другого після восьмої ранку, третього та четвертого до дев'ятої ранку, не пізніше, можна буде проводити обрізку та зелені операції на будь-яких рослинах. А далі починають працювати енергії стихії води. Перехід, нагадаю, перехід із знаку в знак займає від шести, від шести до семи годин. Тому до дев'ятої години тільки обрізка, а далі все. Далі у нас четвертого після дев'ятої години не можна обрізати, п'ятого та шостого і зелені операції. У нас є е, дуже багато підписників, які займаються вирощуванням квітів в кімнаті, в теплиці. І дуже важливо, не вистачає часу, щоб провести зелені операції у ці періоди, тому ми іще використовуємо в, на першій фазі тільки зелені операції. Там треба пасинки прибрати, десь якісь кусочки рослин зелененькі, листочок обрізати. Тобто ми сьомого-восьмого жовтня можемо тільки зелені операції на трав'янистих рослинах провести і все. І далі закінчується цей період у нас, починається, коли не можна, червоний такий колір, і обрізку саду, і зелені операції з дев'ятого до дев'ятнадцятого, десять днів у нас це такий період. Повня сімнадцятого і спалений шлях місяця завершується, і тільки після цього, і в нас гарний знак, близнюки, двадцятого, двадцять першого до двадцятої години можна вже проводити і обрізку саду, і зелені операції на будь-яких рослинах. І знову ввечері після двадцятої починається праця енергії стихії води, знак рак починає працювати. І двадцять другого продовжує, двадцять третього, двадцять четвертого до чотирнадцятої години дня не можна проводити обрізку і зелені операції. двадцять четвертого після чотирнадцятої, двадцять п'ятого, двадцять шостого до дванадцятої години, будь ласка, і обрізка, і зелені операції, зелене світло включається. І ось знову діва після дванадцятої години, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте до дванадцятої години не можна проводити обрізку та зелені операції. Це діва. Але в нас далі дуже гарний час, двадцять дев'ятого після дванадцятої години, тридцятого, тридцять першого до тринадцятої години гарний час для того, щоб привозити, проводити обрізку е, деревних рослин, садових рослин і зелені операції на трав'янистих рослинах. До тринадцятої далі починають працювати енергії стихії води Скорпіон. І ще хочу відповісти на одне питання, його задають дуже часто. А якщо вранці туман, якщо дощик моросить, чи можна обрізати? Ні. Коли навіть гарний, дивіться, якщо в нас гарний період, але в цей час буде дощ, або сніг, або туман, ніяких обрізок, ніяких зелених операцій ми не проводимо. В кімнаті можна це регулювати, у вас там завжди є гарний, гарна можливість, щоб було сухо. А от обрізка в саду тут вже залежить від того, чи є сонечко на дворі, чи сухо, вітерець. Дуже добре, коли є сонце, коли вітерець добряче подуває і дуже швидко ранки засихають. Якщо ж ранку, от, до речі, от діва, да, ми весь час говоримо, що в цей час не можна обрізати рослини, а говоримо про те, що можна нарізати живці. Зараз іще раз, отак от, живці, ось один період, другий. Так, це виключення з правил, і після того, як ми нарізаємо там буквально декілька живців для укорінення, то ми після цього обов'язково рани обробляємо фарбою або ж зеленкою. Так що, будь ласка, це теж можна зробити і вирішити це питання.
Ну що ж, ми відповіли на ваші питання по зеленим операціям і відповіли, коли можна обрізати садові рослини. Дуже добре, що вже починаєте восени, але там, де ще не дозріла деревна частина, поки що почекайте, щоб побачити, коли і що, як станеться. І якщо рослини ще зелені, будь ласка, ніяких обрізок не проводьте. У кожного свій план, але ми ваші питання розглянули і на них відповіли. Бажаємо вам успіхів у цій великій важливій справі формування врожаю. Краще це робити влітку, але якщо ви робите це восени та взимку, то, будь ласка, вам успіхів в цій справі. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.